Вітаю вас, друзі! Сьогодні десяте серпня. Ви вранці читали повідомлення про те, що в Домодєдово щось вибухнуло. Вчора в Сергієвому Посаді вибухнуло, завтра знову щось вибухатиме. Ну, це стало звичною практикою. Війна потроху переміщується на територію Росії, але не в класичному вигляді, нібито там Збройні сили України зайшли туди фізично. Ні. Такого немає і навряд чи буде. Я про це сьогодні писав у себе в Телеграм. Швидше за все, ми будемо бачити ситуацію із такими обстрілами. Як довго, зараз складно сказати, але такий прогноз робив ще а, влітку минулого року Залужний, коли коментував обстріли уже дійсно нашими потужностями тимчасово окупованого Криму, тоді був знищений аеродром Бельбеку і інші військові об'єкти. Тому саме так сьогодні відбувається події на Росії, але в будь-якому випадку рано чи пізно ми дійдемо до питання переговорів з Росією. Я не називаю їх мирними, і про це говорять багато, в тому числі і на Заході. От, зокрема, сьогодні французьке видання L'Orient Le Jour, сподіваюся, що я правильно вимовляю, там, хто з французів, можете мене поправити, опублікувало інформацію про те, що нібито президент Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммад бін Заїд планує організувати зустріч Путіна і Зеленського на конференції з питань клімату, яка відбудеться саме в Абу-Дабі тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, тобто наприкінці осені. Ну, звісно, до цієї дати може відбутися багато подій, і ніби цю, цю зустріч він ініціює на прохання Папи Римського, який контактує з якимось західними політиками, ну, не називає їх видання, і вони, мовляв, це мають за колективну ідею. Ну, а Мухаммід, е, Мухаммад бін Заїд, президент Об'єднаних Арабських Еміратів, її намагатиметься реалізувати. Чи це правда? Я не виключаю цього. Просто вам хочу нагадати, що, можливо, хто забув, Мухаммад бін Заїд був на саміті економічному у червні в Санкт-Петербурзі в Росії. Тоді проводилось помпезне зібрання. Путін намагався показати, що він збирає купу інвесторів на Росії, західних там і інших партнерів, але направду нікого з лідерів країн не було і дуже розраховували на те, що саме президент Еміратів буде там присутній на багатьох зустрічах і панельних дискусіях з Путіним. Втім, після зустрічі з Путіним, він там був, він від'їхав звідти, як писали українські засоби масової інформації, то він не захотів нюхати той сморід, який був саме там на тих болотах. Можливо, і так, але тут, ви знаєте, мені видається, що він їздив з іншою метою, тому що, до прикладу, видання «Букви» прописало, що саме під час цього візиту президент Об'єднаних Арабських Еміратів говорив із Путіним про мирні переговори. Це така деталь, про яку сьогодні практично ніхто не повідомляв, я принаймні не бачив, але варто її згадати, вона мені трапила на очі, тому я вам радий її повідомити і, звісно, можу прив'язати до цих подій, які нині відбуваються. Чи справді відбудеться цей візит?
Поки що ні Зеленський, ні Путін не заявляли, заявляли про те, що вони відвідають конференцію з питань клімату в Абу-Дабі, хоча, знову ж таки, я цього не виключаю, тому що низка посадових осіб, в тому числі і в Білому домі, прокоментувало цю новину. Ну, принаймні, коли французьке видання писало, то вон, журналісти натякають про те, що, мовляв, ідею цих переговорів донесли до Джозефа Байдена, і Джозеф Байден не заперечує цього і навіть сказав, що буде цьому сприяти, хоча віри мені такій інформації, відверто скажу, поки що немає. Я просто, ну, ще раз принагідно скажу, озвучу, не те, що нагадаю, ви самі добре знаєте, що позиція Зеленського чітко зазначена в указі його, про те, що він не буде зустрічатися з Путіним. Сьогодні міністр закордонних справ Кулеба підтвердив цю інформацію, сказав, що зустрічі з Путіним, в принципі, Зеленського бути не може за одним столом. Хоча Кулеба не виключає перемовини з Росією за посередництва третіх сторін. Ну, якихось фасилітаторів, якщо вони знайдуться. Але те, що вони будуть, я в цьому навіть не сумніваюся, тому що посередників більш ніж достатньо. Це і Туреччина, і Лукашенко хоче бути, і Саудівська Аравія, ну і ось Об'єднані Арабські Емірати, вкотре заявляють про це, і Папа Римський, ну, черга селена. Але конкретно допомагати потужно, аби ми завершили війну на своїх умовах, поки що не хоче ніхто, окрім Сполучених Штатів Америки, які вже нарешті оголосили офіційно про те, що триватимуть навчання наших пілотів на літаках еф шістнадцять. Тоді, можливо, якщо нам швидше їх передадуть, швидше прийдуть Абрамси, то ми сформуємо інші переговорні позиції, відмінні від бажань Кремля залишити для себе контроль над областями, які вони внесли до своєї конституції. Ну, Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька і тимчасово окупований Крим. Вони сказали, якщо так, то ми тоді готові на мир, ніяких питань. Ну, звісно, ми на це не готові. Бо Кулеба наполягає на тому, що лише якщо Росія виведе свої війська з території України, тоді може бути розмова про якісь переговори про завершення війни. Про завершення війни говорив в тому числі і Єрмак, коли підбивав підсумки саміту в Саудівській Аравії. Але це про це трішки згодом, а я хотів би вам зараз розповісти про те, як Білий дім сьогодні конкретно відреагував на цю новину. Зокрема, там було сказано, що чи варто зустрічатися Путіну і Зеленському, вирішує Україна. А проте перепоною для цього лишаються амбі... а, імперські амбіції Кремля, сказали у США, розуміючи про те, що ну, Путін формує свої позиції з, з міркувань саме поширення і розширення Російської імперії. Про це, зокрема, сьогодні на брифінгу в Білому домі заявив представник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, Міністерства закордонних справ Меттью Міллер. Також він нагадав, що ми неодноразово демонстрували готовність до реальних переговорів з Москвою, але поки що ну, немає ніяких зрушень, такі навіть намагання були і до початку широкомасштабного вторгнення. Пригадуєте, скільки раундів переговорів проводив Зеленський, як на мене, вони були безуспішними.
Звісно, що Путін розраховує на те, що до кінця року, а особливо на наступний рік, ситуація в Україні буде суттєво змінюватися, особливо на тлі президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Як подейкують, багато це про це пишуть російські ЗМІ і західна преса, що основною метою Путіна є затягування війни для того, щоб після перемоги Трампа, а він щось в цьому переконаний, республіканці не змогли і не будуть надавати допомоги Україні. Втім, сьогодні згаданий мною уже Міллер сказав, що буде ухвалений у Сполучених Штатах Америки такий закон, який передбачає допомогу Україні незалежно від того, чи буде Трамп, чи буде Джозеф Байден. Про що йде мова? Мова йде про угоду про надання гарантій безпеки. Про неї вже говорилося. Ймовірніше за, за все, як говорять офіційні представники влади Сполучених Штатів Америки, ця угода буде ухвалена і ратифікована парламентами і України, і Сполучених Штатів Америки до кінця поточного року. Відтак, будь-які зміни політичні в Сполучених Штатах Америки ніяк не вплинуть на виконання умов, які будуть прописані в цій угоді. Це, як на мене, дуже важливий момент, і я сподіваюся, що подібних угод про гарантії безпеки буде не одна зі Сполученими Штатами Америки. Така угода ми плануємо підпишемо із французами, із німцями, ну і з іншими країнами в тому числі. Але повертаючись саме до саміту миру, який був в Саудівській Аравії, варто зазначити, що Єрмак, коли підбивав підсумки, то він також говорив про те, що ніяких переговорів із Росією до виведення військ з усієї території України в принципі бути не може. Ця позиція незмінна, вона прописана в формулі миру Зеленського, і саміт в Саудівській Аравії саме був підготовчим етапом до проведення глобального саміту миру. Раніше говорили про те, що це буде собі якийсь саміт, де будуть визначати прихильність країн до України, країн світу, щоб вони підтримували нас і тиснули на Путіна, що то припинив війну. Нині ж стають вже відомі деталі. Е, наступний саміт миру, який відбудеться глобальний, це буде не останній саміт, це буде один з двох самітів, про що сказав Єрмак. Перший саміт буде а, про те, що країни, які підтримують Україну, розподілять між собою формулу Зеленського і будуть її виконувати, ну, тиснувши на Росію. А от другий саміт миру глобальний відбудеться за участі Росії в тому числі, і він буде як етап завершення війни. Тобто він формалізуватиме завершення війни. Але коли він відбудеться і за яких умов, ну, ми розуміємо, а от часові проміжки поки що не визначені. Тому, можливо, саме в контексті і цього другого етапу глобального саміту миру сьогодні вів мову президент Об'єднаних Арабських Еміратів, ну, точніше напередодні, Мохаммед бен Зайд Аль-Нахайян, про те, щоб все-таки провести переговори Путіна і Зеленського. Але я, друзі, чесно скажу відверто свою думку, я виключаю те, що вони будуть сидіти за одним столом.
Дійсно, до цього процесу можуть долучитися фасилітатори. Хто такі фасилітатори? Це посередники, це міжнародна практика, коли, до прикладу, ти напряму не контактуєш зі своїм опонентом, а це роблять третя сторона, як, наприклад, було із зерновою угодою. Ну і буквально дві, два коментарі по зерновій угоді. Ви вже, певно, читали, що сьогодні у Франції сталася пожежа на одному із елеваторів, там знищено частину зерна. Франція у під пожежею зерно, зерно горить, Туреччина, вибухи в портах із зерном, також зерно горить. Вам нічого це не нагадує? Ну, створюються умови для відновлення зернового коридору. Втім, уже на сьогоднішній день погоджено чотири маршрути без участі Росії, які забезпечують рух е, зернових танкерів Чорноморським регіоном. Ну, подивимося, як будуть розвиватися події далі. Принаймні, сьогодні було сказано, що до цього процесу Росія не має ніякого відношення. Якщо це так, це буде дуже хороший сигнал. Що ви думаєте з приводу переговорів Путіна і Зеленського, я хотів би почитати у коментарях, тому що тема дійсно цікава. Вона виникла, ну не те, що несподівано, але рано чи пізно ми до цього можемо дійти. Пишіть, ще раз наголошую в коментарях, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки, обов'язково підтримуйте канал, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!